Любі другокласники, вітаю вас на уроці читання. Угорська народна казка «Курочка, мишка та півник». Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Попрацюємо з чистомовкою. Я буду казати вам початок чистомовки, вам потрібно додати слово, якого не вистачає в кінці. Да-да-да, да-да-да, стоїть у глечику. Ди-ди-ди, ди-ди-ди, дай напитися. Жа-жа-жа, жа-жа-жа, ми знайшли в траві. Жи-жи-жи, жи-жи-жи, ти мені. Попрацюємо далі. Перед нами будуть з'являтися слова. Ваше завдання уважно подивитися, з яких букв складається слово, та утворити нове. Перше слово – село. Спробуйте поміняти місцями, О поставити на початок, вийде яке слово? Осел. Курча. Яке нове слово може вийти зі слова курча? Ручка. Гори. Яке нове слово вийде зі слова гори? Роги. Ще одне слово марка. Поштова марка. Якщо поміняти букви місцями, то вийде слово рамка.
Випийте водички, приготуйте ваші вушка до прослуховування казки. Угорська народна казка «Курочка, мишка та півник». Жили собі, були собі курочка, мишка та півник. Якось курочка знайшла житнє зернятко. Знайшла його і закудахтала. Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Гляньте-но, що я знайшла. Хто віднесе до млина? Я? Ні, сказала мишка. Я теж ні, сказав півник. Понесла курочка сама зернятко до млина. Мірошник змолов його на борошно. Хто понесе борошно додому? Спитала курочка. Я? Ні, сказала мишка. Я теж ні, сказав півник. Понесла курочка сама борошно додому. Хто замісить тісто на хліб? Спитала курочка. Я? Ні, сказала мишка. Я теж ні, сказав півник. Замісила курочка тісто сама. Хто затопить піч? Спитала вона. Я? Ні, сказала мишка. Я теж ні, сказав півник. Тож запалила курочка вогонь у печі сама. Хто спече хліб? Запитала вона. Я ні, сказала мишка. Я теж ні, сказав півник. Спекла курочка хліб сама. А хто ж їстиме хліб? Запитала курочка, коли вже спекла хліб. Я, сказала мишка. Я теж, сказав півник. Ні, відповіла курочка. Хліб я з'їм сама зі своїми курчатками. Так і сталося. Коли хліб добре випікся, курочка зі своїми курчатками зі смаком його з'їли.
Через тиждень курочка знову знайшла житнє зернятко і знову надумала пекти хліб. Тільки-но мишка та півник почули про це, схопили зернятко, швиденько побігли до млина, змололи його на борошно і хутенько принесли додому. Півник замісив тісто на хліб, а мишка допомогла курочці розпалити в печі. Спекли курочка, мишка та півник хліб і смачно його з'їли гуртом. Курочка з курчатками, мишка та півник. Ото був смачний обід. Ось така казочка. Перемотайте на початок, ставлячи відео на паузу, прочитайте ще раз цю казочку самостійно, після чого створіть ілюстрацію до цієї казки. І наостанок оберіть, яка з зображених ілюстрацій саме персонажа цієї казки, хто сьогодні ви. Дякую за роботу. До зустрічі!